Доброго ранку, малята, доброго ранку, шановні батьки. Малята, пропоную вам сьогодні послухати казку Василя Сухомлинського, яка називається «Найгарніша мама». Тож слухайте.
Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись.
Хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня.
Відповідає мале.
Я випала з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама?
Питає соловей.
Моя мама сова.
Гордо відповідає совеня.
Яка ж вона?
Питає дятел.
Моя мама найгарніша.
Розкажи, яка ж вона?
Питає дрізд.
У неї голова, і вуха, й очі такі, як у мене.
Ха-ха-ха.
Зареготали соловей, дятел і дрізд.
Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора.
Неправда.
Закричало совеня.
Мама в мене найгарніша.
Почула його крик сова, прилетіла, потихоньку взяла совеня за лапку й повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму, вона була і справді для нього найгарніша.
Малята, сподіваюсь, вам дуже сподобалась ця казка. Мені вона дуже-дуже сподобалась. А зараз мені пора. Бувайте, бувайте, на все вам добре.